Гра наступна розпочалася. Матч між колективами Royal Credit і Legendary Amateurs. Друга хвилина лише розпочалася. Вже є забитий м'яч. Швидкий забитий м'яч проводить колектив Legendary Amateurs. один нуль. Друга хвилина. Номінальні господарі повели. Ознайомимося із заявками. Legendary Amateurs, голкіпер Святокум. Найкращий розіграш, боротьба Святокума і четвірки суперників. Не четвірки, даруйте, дев'ятки. Степаненко блокує його. Передачу Альмурзаєв. Альмурзаєв хід набрав. Пробиває злів. Сягровський. Борисевич. Його удар. Світна гра є заключною в рамках поточного розіграшу третьої ліги. Ось стійка грає зараз. Хайдай, м'яч у нього, вибиває центром. Повертає м'яч номінальним господарям Степаненко. Він із правої розпорядився м'ячем. Фініш на другій сходинці підсумковій у третій лізі. Є ще еф ка Лідерс, який проводить, що Аматорс поступається Royal Credit, а Лідерс виграє свій заключний матч. Так, у а, максимум зможе набрати до свого активу дев'ятнадцять очок. Зараз шістнадцять залікових балів має команда Ігоря Старушка. І наразі це десята сходинка. Альмурзаєв іде на партнера, той пробиває, блок ставить Степаненко і вибиває. Усачов. Проти нього Печорин. А от має через Альмурзаєва. Альмурзаєв втрата. Покорук, він спробує. Порожні ворота. Альмурзаєв проскочив повз двох. Альмурзаєв м'яч під лівою. Гальмує Альмурзаєв. Усачов. Усачов. Відскочив м'яч до партнера Альмурзаєв. Усачов і гол. один один. Дев'ята хвилина. Royal Credit зрівнює. Забиває Вадим Усачов під вісімнадцятим номером. Тайм-аут просить Royal Credit. А поки по сигналу розігрує Аматорс із центрального кола.
Нагадаю, Усачов відновив паритет у складі Royal Credit. Зараз ще одна атака, і Усачов на вістрі. Гол. Хороший гол забиває Вадим Усачов. два один. Royal Credit попереду. Royal Credit брав тайм-аут. Тайм-аут промайнув в одній з перших атак після того, як гра поновилася. Номінальні гості вийшли в лідери. Паранін. Гайдай, втрата момент і два два. Чирка визначається забитим голом, сімдесят сьомий номер. F K Legendary Amateurs Богдан Чирка, одинадцята хвилина, два два. Знову нічия на табло. І по сигналу Скупайко справа віддає на партнера. І той виводить у лідери номінальних господарів. Богдан Чирка знову відзначається взяттям воріт. Своїм другим взяттям воріт у цьому матчі відзначається Богдан Чирка. Дубль Royal Credit по сигналу із центрального кола. Святокум. Усачов. Продовжує рухатися центром, відкидає лівіше. Святокум. Простріл. Сягровський втрачає. Святокум. Святокум чи бачить Гайдая? Уже точно бачить, виконує прострільну передачу. Перехоплює Степаненко і зараз Сягровський зліва. Аль Мурзаєв. Проходить Сягровського, віддає в центр. Партнер повертає і на Параніна одинадцять. Поліканов. Василь Гайдай, його удар і в ближній кут зараз забиває восьмий номер Royal Credit, друзі, три три. шістнадцята хвилина, три три. Знову зрівнює рахунок Royal Credit. По ходу першого тайму Василь Гайдай вражає сітку воріт Михайла Головатюка. Петренко повернув на Печорина. Петренко повертає, удар і гол. Рахунок чотири три. Микола Романов забиває в складі Legendary Amateurs. Романов забив гол номер чотири від номінальних господарів. Альмурзаєв пройшов, Петренко вийшов голкіпер. І лунає свисток арбітра на Альмурзаєв. Гайдай спробував із ударом. Покорук підставляє.
Другий тайм розпочався. Забив двічі. Дубль оформив, до речі, Чирка. Це було три два, три три. Рахунок став після голу Гайдая, одинадцять Royal Credit. Тож наразі місце у воротах займає Польовий і продовжує це робити зі стані. Скупайко підхоплює, атака продовжується. Скупайко кутовий здобуває для своєї команди. Скупайко, м'яч під лівою, удар в ближній кут і пропускає Павло Поліканов. Хоча закривав він ближній кут, але впускає м'яча у сітку своїх воріт Павло Поліканов. п'ять три, четверта хвилина другого тайму. п'ять три на користь Аматорс. Карпець. Борисевич. Це від воріт. Я перепрошую, який, який Богдан? Руслан, Руслан Степаненко, четвертий номер Аматорс. А зараз гол Royal Credit проводить свій гол номер чотири. п'ять чотири. Альмурзаєв. Альмурзаєв. Усачов на третього. Святокум. Повз голкіпера не зумів удар від Альмурзаєва. За Аматорс. Не зафіксовано від голкіпера. Номінальні господарі проходить скидка від Толстенка на Борисевич падіння. Гайдай фолить. Штрафного Василь Гайдай. Аут. І ліворуч. Повертає на Гайдая. Гайдай на Альмурзаєва в свою чергу. І тут уже Усачов на вістрі. П'ятий номер номінальних гостей. Печорин б'є, Поліканов справляється. Святокума спрямовує, Аматорс перехоплює. Відповідь три в два. Тут вимальовується Чірка, Скупейко, шість чотири рахунок. Тут два голи починає вести Аматорс. шість чотири.
Вдруге вже два голи. Зараз три вже веде. Зараз три голи вже веде Аматорс. сім чотири на користь номінальних господарів. Розігрує по сигналу з центрального кола Royal Credit. Усачов. Чірка простріл. Толстенко не переграє. Двічі не переграє голкіпер. Усачов. Гайдай. Прострілює з правої. Не влучає в площину. Степаненко. Руслан пробиває. Завіш другим темпом долучається. Третій номер. Зараз м'яч у нього, він направо. І Степаненко, Руслан. Кутовий заробив. Гайдай. Гайдай проти відразу двох суперників, і один із них порушує. Все того ж суперника під тринадцятий номер. На протилежний фланг виходить м'яч після розіграшу кутового. Відбирає Печорин, а блок ставить. Спробу удару від Романова. Поліканов. Покорук. Романові. А от буде для Аматорс. Кілька секунд до фінального свистка. За підсумком свого виступу в третій лізі.